Фотограф заробив непогані гроші за те, що фотографував корпоратив. Але справжні гроші він заробив наступного дня, коли видаляв ці фотографії. Отже, уявіть, компанія вирішила провести новорічний корпоратив у стилі прожарки.
Вау! Вау, вау, вау! Ну, що сказати? Такого крутого прожарювання директора нашого ресторану я ще не бачила. На цей момент виступили майже всі співробітники. Лишилась тільки секретарка нашої Анжели Олегівни. Аліна, просимо під ваші оплески!
Ой, я, чесно кажучи, трошки соромлюсь, я ніколи такого не робила. Якщо щось піде не так, то Анжела Олегівна від мене мокрого місця не залишить. А від себе залишить крісло шкіряне.
Це дуже смішно, давай, давай, давай.
Швидше Бог відпустить гріхи Путіну і Гітлеру, ніж Анжела Олегівна відпустить своїх співробітників на 15 хвилин раніше з роботи. Батько Анжели Олегівни, Сергій, настільки соромився своєї дитини, що дав їй по батькові Олегівна.
Ну такий в мене батько соромився. Давай далі.
Наш ресторан настільки унікальний, що тільки ми в ковід закрилися від сальмонели. У вільний від роботи час Анжела Олегівна розоряє пташині гнізда, бо не може дивитися на будь-яке сімейне щастя.
Ви що, слідкуєте за мною чи що, а? Слідкуєте?
А зараз буде жорстко прям.
Давай, давай, давай.
Що спільного між співробітниками, яким Анжела Олегівна виплатила премію, і вареними раками?
Що?
І тих, і тих за ці гроші вона з гівном з'їсть.
Ну, люблю я раків, ну люблю.
Ой, все, я закінчила. Вам сподобалось?
Так, дуже. Особливо це останнє, все я закінчила.
Так це не жарт.
Так мені не як жарт, мені як епітафія. Аліна Блажкевич, все, я закінчила. Твої фотографії, діти плачуть.
Ну ви ж сміялись.
Так. Я сміялась, бо весь час уявляла твій похорон.
Відкривай. Давай, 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 ротик відкривай. Давай, давай. От так, от так, жуй, жуй, жуй. Ну зачекай, зачекай, щось собі на наступний місяць залиш. Ти що? На.
А як ви зрозуміли, за правилами прожарки, до слова у відповідь ми запрошуємо директора нашого ресторану Анжелу Олегівну.
Дякую, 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 дякую. Дорогий мій колектив, колектив з великої літери Кал. Не думала, що сьогодні таке скажу. Але ви що тут зовсім всі охуїли, чи що? Ви за мої гроші вирішили мене тут обісрать. Я останній раз так багато поганих слів чула, коли у нас в ресторані Могилєвська отруїлась.
Анжела Олегівна, але ж ми попереджали, що буде прожарка.
Прожарка, ну я думала, це щось з м'ясом пов'язано.
Ні, ну дивіться, прожарка – це навіть краще, ніж психолог. Так м'яко люди жартами вказують на ваші недоліки.
Олександра, ви кінчена. Достатньо м'яко.
Так, достатньо.
Олег, водій мій, ти пив?
Та ну нет, вас же ж додому ще везти.
Ах ти мразота, ти ще по-тверезому все це казав. Скотина ти. Анжела Олегівна настільки сексуально збочена, що в деяких країнах вважається терористичною організацією. Ти мразота, ти скотина, ти, Олег.
Та ну хотіли, щоб по-молодіжному.
По-молодіжному. По-молодіжному будеш на самокаті їздити, ключі. Що це за запах такий? Ніби хтось від страху підпустив. Тома. Мій вірний сліпий рахівник. Томочка, ти знаєш, яка різниця між мухою, яка сидить на гімні, і тобою на роботі?
Яка?
Ну, мушка хоч щось лапками робить, Том.
Анжела Олегівна, це були просто жарти.
Просто жарти. А ну давай тоді нам ще почитай. Давай, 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 давай.
Анжела Олегівна так дивно одягається, що на масляну її ледь не спалили замість опудала.
Смішно. Давайте всі поплескаємо, а? Давайте поплескаємо. Томі по обличчю. Давайте.
Не бийте.
Тома, тебе ніхто не збирався бити. Все, ти вільна, йди.
Я нічого не бачу.
Так в цьому то і прикол. Тільки будь обережна, щоб тебе якийсь п'яний водій не збив. Якщо він хоче ще тут працювати, так, Олег?
Ключі!
А з ключами всі можуть. А ти давай спробуй на самокаті людину насмерть збити. Давай вперед. Хто тут у нас залишився? Менеджер Сучара.
HR.
Тебе, Сучара, я не звільняю тільки того, що ти моя донька. Давай, читай.
Прям читать?
Давай, давай.
Ми єдиний ресторан у світі, де меню залежить від того, що є сьогодні в пузатій хаті.
Ха-ха, смішно, далі.
Анжела Олегівна вважає, що використання мишей у лабораторних цілях – це негуманно і непрактично, якщо після експериментів не додавати їх у курячий фарш до котлет нашого ресторану.
Ти вообще придирочна.
Мам.
Це взагалі-то комерційна таємниця. Дякую. Дякую всім вам. Влаштували мені свято. Я ж все для вас робила, я все для вас робила. Я вам в цьому місяці всім зарплату підняла на 200% по курсу долара. Тобі допомогла іпотеку закрити. Олег, в тебе коли брат з в'язниці вийшов, хто його взяв на роботу? Я взяла. Тома, а коли в тебе чоловік захворів, хто його з того світу витягнув? Я витягнула. А коли Аліна поперхнулася, хто її отак тик-тик-тик, о, і все, і все нормально, все.
Ну все, ну досить, ну досить, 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 все. Досить брехати тут всім. Анжела Олеговна, да, ви підняли нам зарплатню на 200%, але по курсу 16. З якою іпотекою ви мені помогли? Я з вами в общагі живу досі. У Олега взагалі нема брата, в нього сестра. Якого чоловіка Тому ви витягли із лікарні? Подивіться на тому, звідки в неї чоловік.
Ну я ж так просто образно. Боже, ви навіть не можете підіграти своїй начальниці. Все, ви всі звільнені, всі йдіть звідси, понятно?
І Андрієнко.
І Андрієнко, так.
Так він сьогодні навіть жодного жарту не прочитав, він не прийшов.
Ото що Андрієнко, він єдина нормальна людина тут, а не ви оці жаби.
Вибачте, пробка, запізнився. Хоча все одно я не так сильно запізнився, як Анжела Олегівна з бажанням носити леопардове, а? <laughs> Щас я її, конечно. <laughs> А можна жінці позвоню, попрощаюсь?
Можна, можна, Андрієнко, можна.
Дякую. Будь ласка, вибачте.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не.